Так, оце при, при, прийшли чи приходили вже з жінкою на рибалку. Просиділи. Та часів, мабуть, три, да?
Ага.
Ось таке. Ну, котів нагодували вон. Бачите, вон отакий он котик ходить, тут ще й його братик такий чорненький. Та піймали три плотвички. Дві маленьких взагалі було, ну не три, а п'ять. Дві маленьких було, згодували оце котам.
Так може одну.
Да. І одну там меншого годували, а то вон дві штуки оставили. Коротше, ми поділились з котами. Вон іде. Ось, бачите, отаких от дві пливички впіймали.
Угу.
Що кіт? Не налупився чи що? Тут, а, то понятно, що добра рибка.
Каже, добра ж рибка, да?
Тут вудки дикі припливали, то годували їх кукурудзою. Та й котам досталось.
А де чорненький?
Чорненький хто не де він ходить.
Десь уїв, ага. Поїв сіренький ходить. А, он де йде.
Ага. Іде?
Ну, хай прийде.
А. Ось, ось так комар появився, бач, не було цілий день.
Ой, які.
Явився ще один.
Це ми їх тут годуємо, таких котиків.
Да, ми приходимо їх підгодовувати. Ну, не, скоріше за все, не тільки ми, то що вони таке людей не бояться, ну в руки то й не даються.
Не даються, отак хочеш його погладити, він не дається.
Ага.
Понаїдалися і вже сидять тепер, дрімають. Та вони й дрімали в траві, спали.
Та спали, не дрімали, а спали в траві тут, поки сонечко було.
Угу. Да. Да, сонечко нема, дрімали.
М.
Ксь. Той більш такий стра... той боїться, да? Такий страхітливий, боязливіший цей такий.
Ага, той боязливіший. Ага.
Він уже нас е, ой, так умивається, скаже, я вже наївся, повечеряв, тепер умиться і все.
Угу.
Ох, ну, ми ще трошки посидимо та й і
Да. А ми посидимо, половимо, подивимося, може ще щось піймаємо.
не різко.
Ну, раки дуже об'їдають. Скільки он кидав, кидав, а он бутята пливуть сюди.
Та я не на та я просто.
Та зараз припливуть он. Он пара там пливе.
Вудки теж хитрі тут. Знають, що годують. Ну, там рибак он якийсь кидає спінінг. А Вутя там, мабуть, думала, що він щось там їм кидає. На вечір комарі вже трохи появились. Вон, бачиш?
Появилися вони.
М. Цілий день сиділи, то не було. <clears throat> Ну нічого. Сонце таке, що напроти сонця нічого не видно. Рокери-байкери катаються. Та там он трохи смикалась вудочка, но якби клюнуло, то клюнуло, вже видно було б. Ну затихло, то дві штуки он піймав майже, майже підряд. Одну через там пару хвилин і ще й друга клюнула, а це щось затихло опять. Не чути і не видно. Так, ну ладно, будемо сидіти далі. Якщо щось цікаве буде, я тоді покажу.